Якщо ж вам здавалося, що потрапити до Т С Н неможливо, я та моя гостя доведемо, що немає нічого неможливого. З вами ведуча Вікторія Баклан, і ми починаємо. Т С Н – одна з найпопулярніших служб новин в Україні. Чи задумувались ви, як потрапити та досягти успіху журналісту у Т С Н? Ні? Я та моя гостя Олена Гущик розповімо. Олена Гущик – професійна кореспондентка Т С Н, випусковий редактор програми «Нічна варта» у марафоні «Єдиних новин», а також автор рубрики «Меми тижня» та «Питання дня». Саме вона є однією з перших журналістів Т С Н, яка вийшла в ефір двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та повідомила про війну. Олена розповість про свій власний шлях до успіху у Т С Н. Ти пам'ятаєш, коли ти прийшла вперше до Т С Н? Які в тебе були враження?
Ой, до мене з Т С Н така історія довга, я насправді. Я ледве сюди, я, я не знаю, як я сюди потрапила. Це за такою волею обставин, збіг обставин, ну, воно просто все так крутилось. Я би дуже хотіла тут спробувати попрацювати, але я не йшла в Т С Н, щоб тут працювати. Я сюди прийшла просто подивитися, як тут працюють кореспонденти. От я таке казала, я прийшла, кажу, я просто прийшла подивитися. А Оксана мені в кінці дня така, так, ну що, завтра тебе чекаю, значить, о десятій на знімання. Я говорю, ну добре. Ну, іду, кажу, мам, у мене завтра зйомка. Я там на наступний день прийшла, ну думаю, ну сьогодні вже точно все. Я вже подивилась. А на третій день вона мені така, так, ну давай, ти пишеш, ні? Я говорю, а я маю писати? А вона така, ти що, тут прийшла просто сидіти? Давай пиши. Я думаю, ну ладно, напишу.
А ти пам'ятаєш свою першу включку? Ти дуже тоді хвилювалась?
Доброго ранку, свято. Ну, насправді в аеропорту зараз панує така незвична цілковита тиша. Де-не-де ходять працівники, де-не-де прибувають навіть пасажири. Ось ви зараз можете бачити табло. О восьмій сорок вилітає останній літак до Варшави. І це, певно, що останній виліт на сьогодні.
Я тоді, тоді, тоді дуже хвилювалася. Я як досі пам'ятаю, в мене була Мар'яна Бухан, випусковий редактор, я стала працювати на ранках, а умовою того, що я буду працювати на ранках, тобто з п'ятої до дев'ятої ранку, було те, що я виходжу в прямі ефіри. Бо ранки – це завжди подієві новини. Тобто там у нас Т С Н ж був інший, Д Т П, аварії, там, пожежі, все. Я йду на ці ранки, а я страшне, як боялась прямих ефірів. І Мар'яна Бухан така, ти виходила в прямий ефір? Редактор каже, ні. А вона така, ну, пора вчитись. Думаю, боже, зараз підставлю її, підставлю себе, підставлю весь Т С Н, всіх підставлю, мене звільнять, нічого не буде. І Свят Гринчук був в прямому ефірі. І мені сказали, що я їду.
Аеропорт Бориспіль. Хан так каже: Лена, в тебе хвилина. А хвилина, ну, це реально от три речення. Треба було просто вийти в прямий ефір і сказати, ми тут працюємо. В мене мікрофон отак.
А хто взагалі шукає теми для сюжетів?
Я і сама можу шукати свої теми. Інколи це звичайні знайомі друзі, у яких там щось там трапилось, і вони передають цю подію, не знаю, чи вам цікаво, а я кажу, звісно, цікаво. От. Це тіктоки, інстаграми, тобто все те, що ми бачимо, просто в цьому треба бачити новину. Ну і, звісно, у нас є команда продюсерів, це штат із десяти людей. І ці люди займаються тим, що вони постійно сидять в офісі, моніторять усі стрічки новин, надсилають запити, тобто це такі бджілки. От, і вони ж найчастіше йдуть теми.
Що для тебе означає вдало написаний сюжет?
Це, напевно, сюжети, від яких іде дуже великий фідбек. Сюжети, коли є історія, про яку ніхто не знає, бо знають одиниці, а ти робиш цю історію, і про неї говорить уся Україна, а то й в світі. Ще категорія вдалих сюжетів, напевно, це сюжети, які допомагають людям. Це сюжети, коли я, наприклад, знімаю про онкохворих дітей, у мене був період, діти, яким треба допомога, збір коштів. І коли ти збираєш цей сюжет, і в тебе там менше, ніж за добу на рахунок цих батьків капає там півтора мільйона гривень, і ці батьки там за кілька місяців їдуть на пересадку там кісткового мозку в інші країни, то ти розумієш, що ти щось робиш в цьому <laughs> житті недаремно.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Т С Н працює нон-стопом. Як все почалось для тебе, як для журналіста Т С Н?
Я тоді працювала на ранки з моєю колегою Інною Лебеденко. На ранки це означає, що ми тиждень через тиждень, спершу вона тиждень на роботі з самісінького ранку, тобто з четвертої ранку, наступний тиждень я. І це була її якраз зміна. І зранку двадцять четвертого лютого у мене була зйомка сюжету. Я прокидаюся о п'ятій годині ранку від звуків там сигналізації, від звуків... Зараз я розумію, що це було П П О, на той момент я нічого не розуміла. Я перша, кому я зателефонувала, це була Інна Лебеденко, бо я розуміла, що вона на каналі. Ми до кінця не розуміли, що почалося, але ми розуміли, що треба їхати на канал працювати. І вже о п'ятій сорок, ну до шостої я вже була тут на каналі. Я, до речі, так смішно тоді взяла з собою валізу. Хоча я не розцінювала всерйоз е, оці тривожні там скриньки, я взагалі була в відпустці. І тут я заходжу з цією валізою, шеф-редактор розвертається і така: Гущик, п'ять хвилин, ти вже на шостому поверсі, виходиш в прямий ефір, про сирени почалась війна. Я така: добре, іду на цей шостий поверх, в мене є ці п'ять хвилин, виходжу, сирен я тоді не чула, а мені треба розказати людям, що відбувається. І оцей момент, коли ти маєш вийти в прямий ефір і розказати, що таке сирени, коли ти їх не чула, У мене отут, я пам'ятаю, ну я застигла, думаю, зараз треба щось говорити. І я пам'ятаю, починається прямий ефір, Єгор Гордєєв, тоді і Марічка Падалка були в ефірі. Ну, Єгор питає, що ти чуєш? Я кажу, чую хаос. Вже за дві години я спустилася, і я поїхала в той день працювати в офіс президента. Такими холодними емоціями виходила в прямий ефір і так само все розповідала людям, що президент вже повідомив, що головне завдання окупантів – це знищити вище керівництво там країни. Ну і все. Тому перший день був таким дуже робочим. Це було до ночі, доки ми з ночі не зрозуміли, що є велика загроза того, що ми, ну, просто фізично не зможемо виходити в прямий ефір, тому що наша студія знаходиться на виш-, вищих поверхах. Ми розуміли, що тут стріляють, що ми знаходимося ближче до лінії, звідки вони йдуть. І коли ми вже чули там техніку, ми вже сиділи в укриттях. І в якийсь момент, десь в одну з цих перших ночей, коли вони вже почали скидати там бомби по Києву, ну, ми зрозуміли, що пахне смаженим, і що ми фізично канал один не може, бо є інші канали. І десь в одну з таких очей народилася ідея марафону єдиних новин. І не знаю, чи коли-небудь ми переосмислимо все те, як ми проживали, бо вже навіть зараз його все згадувати, це ніби було не з тобою, бо кожен тоді діяв на адреналіні.
Що ти можеш порадити для журналістів, наприклад, початківців? А коли ось почалась війна, всі журналісти дуже хвилювались. Як не показувати своє хвилювання перед камерою?
Ну, дивіться, я не прихильник думки про те, що журналіст, е- журналіст повинен бути таким нечуттєвим, черствим і мертвим в кадрі. Я такий прихильник того, і я так завжди роблю в своїх сюжетах, що якщо мені важко, то я кажу, мені важко. Ти не обманюєш, що тобі, ну, ти не стоїш така от. Ем, можна дуже легко розгубитися. Я розумію, про що питання ваше. Ем, можна інколи втратити і прожити цю історію. І тоді буде повний завал. Я собі завжди така, ти повинна тут, щоб передати людям цю інформацію. Тому ти повинна з холодним розумом підійти. Це не означає, що ти закриєшся і нічого не будеш відчувати. Але ти повинна так ставати і розповідати це в кадрі. Одразу важко, але ми в будь-який момент можемо себе пошкодувати, а можемо зібрати, відпрацювати і потім піти поплакати. Але ну, якщо ти журналіст, То ти повинен якось холодно сприймати реалії життя.
Олено, ти знімаєш авторські програми «Меми тижня» та «Питання дня». Як взагалі виникла така ідея е, створити такі проекти?
Бобри над Москвою, тризуб проти матрьошки, у лайні та мухах, та всі ми в полоні кабачків. Як минув цей тиждень в мемах? Питання дня. Закон не проголосований. І що тепер всіх не мобілізують?
Мобілізують.
І заберуть майно.
Зараз усе тобі перекладу з бюрократичної мови на людську. Меми тижня – це проект, який виник в розмові з... Які питання дня, насправді? Ми просто обмінювалися з колегами. Дуже, дуже, до речі, класна штука постійно говорити з колегами. От це прям обмін такої енергії, вони щось підкидають. Але в мене була ідея, коли був рік повномасштабної війни, і всі робили негативні сюжети про це, я сиділа і думаю, блін, українці дивовижний просто народ, бо на кожну негативну подію ми знаходимо, ми творимо якийсь мем. Ну реально, от просто от, що би не сталося, навіть найнегативніше, з'явиться якийсь мем. Мем, рілс, там, тікток, будь-що, люди все одно щось закидають і вони над чимось сміються. Бо це наша особливість українців сміятися над тим, з чим болить, що болить. Я сиділа про це думала, і в мене виникла ідея зробити сюжет спершу, меми року. Я зробила цей сюжет, і він якось так круто зайшов. Я прийшла вже до режисера, я говорю, слухай, є така ідея, я хочу, щоб було отак от багато мемів, і щоб я типу, їх всіх озвучувала. І він каже, клас, давай, ти сама будеш це писати, обігрувати. І так і вийшла ця рубрика. А питання дня? Питання дня – це щось вже серйозніше. Питання дня я придумала, коли я зрозуміла, що є багато складних питань, на які я сама не знаю відповіді. І трапляється якась подія, а ти не розумієш, як вона до чого прив'язана. Ну, е, от там ми зараз всі говоримо про Чорноморський флот. Да, ти розумієш, що наші нищать Чорноморський флот, але в якийсь момент, ну, нищать, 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 виникає питання дня. Так а скільки ж його ще залишилось? Ну, типу, а, а що там ще нищити? А наскільки важливо те, що нищать, е, для нас, як для українців, ну, тобто в цілому. І такі якісь найбанальніші питання, які виникають в моїй голові, я просто виношу в цей проект «Питання дня» і будь-яку, будь-яке питання просто розшифровую. Звісно, мені допомагають експерти, з якими я раджуся, це не просто я там сама собі пояснюю.
Що, на твою е, думку, є е, саме тим успіхом у Т С Н?
Я вважаю успіхом те, що за сім років роботи тут я не розчарувалася в журналістиці. У мене були моменти, коли я думала, як це складно, але я не розчарувалася в ній. Я пишаюся своєю роботою, я пишаюся тим, що я роблю, я пишаюся своїми сюжетами. У мене є кілька проєктів.
У мене прекрасні колеги. Мені приємно з усіма спілкуватися. У мене кожен день різний. І я просто люблю свою роботу. І я думаю, це ого-го успіх, напевно.
Угу. А що б ти порадила починаючим журналістам, які хочуть працювати у Т С Н?
Не ідеалізувати Т С Н, розуміти вимоги, зізнаватися в собі в помилках, розуміти, які твої переваги, які твої недоліки, вміти їх продавати, не зупинятися. І тут ще важливий момент – акцентувати на своїх перевагах, а не недоліках. Без зайвої самозакоханості, ой, полюбити свої переваги, відчути їх і ними йти вперед.
Я думаю, що кожен, хто подивився це відео, зробив для себе висновки щодо свого шляху до успіху у Т С Н. З вами була ведуча Вікторія Баклан.